Діалог з другом Богданом. Привіт, Богдане, ти чув? Запитав я у свого товариша. Привіт, що чув? Здивовано запитав він у мене. Весь інтернет аж тріщить від цієї новини, а ти не знаєш? Де ти живеш, у лісі чи що? У мого друга від здивування очі аж на лоб вилізли. Та що там вже трапилося, не гальмуй, сказав Богдан. Добре, слухай. Сьогодні вночі відбулася хакерська атака. Було взломано дуже багато акаунтів користувачів. Шахраї, шахраями було відправлено великий текстовий лист з метою ввести користувачів в оману, розповів я. Ой, та що ж це буде? У мене аж дух забило. Куди ми котимось? Не міг заспокоїтися мій друг. Нам на уроці Олександр Вікторович розказував, як захистити себе від цієї напасті. Важно розповів я. Клас, тобі пощастило. Ану, давай, розказуй мені, трохи заспокоївшись, відповів він. Добре, слухай. Наш інтернет дуже забруднений. І ти, читаючи і думаючи, повинен знати, що існують паролі, ввівши які, позбудешся своїх хвилювань. Альма-матер наше все, вигукнув Богдан. Дякую тобі, друже. Нема за що, бережи себе та бувай, попрощався я.